Масові скарги на Держаудитслужбу в Чернігівській області, перевірки і навіть вимагання відсотку за вирішення проблеми. Із такими скаргами підприємці зверталися останній рік до правоохоронців та обласної військової адміністрації. А зараз почали говорити публічно, порівнюючи це з часами Януковича.
ДАСУ виходить на перевірку і робить моніторинг і складає акт, коли вже там 50% роботи збудовано, і підприємство вклало кошти в це, тобто вже їм повинні з ними розраховуватися за це. І вони визнають, що там процедура була проведена неправильно і вимагають, направляють листи про розірвання договорів, скасування процедури і розірвання договорів. Паралельно також ми всі чернігівці, і це все, ну, це все знаємо, не секрет. Приїжджають там бандити, пропонують за 2% порішати ці питання. І ті, хто ну, ті, хто реально, скажімо так, на це погоджується, тим скасовують ці листи мораторія.
Про абсурдні вимоги Держаудитслужби говорять представники компаній, які роками працюють у дорожній сфері.
За ці півроку, які зараз є, нашому підприємстві було вже 5 перевірок КРУ. І от що стосовно останньої перевірки КРУ, яка відбулася зовсім недавно, нашим підприємствам було надано всі документи, це ви маєте, ну, представляєте, така от кількість, це 2000 від сканованих, від розпечатаних документів, 2000 листів. Дуже короткий термін, який нам надали. Були деякі дозапроси, ми знову на них відповідали. Пройшла ця перевірка, ми неодноразово дзвонили, питали, може ще чогось немає, може щось треба додати. У нас вся своя техніка, всі люди працюють, ми надали всі документи, всі підтверджуючі, всю первинну документацію. Випадково там не додали один єдиний звіт, один це листочок, один єдиного звіту. І з нас знімають 3 мільйони 700 тисяч, хоча є всі підтверджуючі документи.
Держаудитори створюють проблеми навіть тим, хто працює на кордоні.
Відповівши на кучу безтолкових, непрофесійних питань, я все одно отримав повідомлення начальнику Нацполіції, вони надіслали, вірні, прокурору спочатку, потім начальнику Нацполіції про прохання, повідомлення про кримінальну справу, порушення і з проханням відкрити на мене кримінальне провадження. Це в той час, коли мої люди на кордоні, коли техніка на кордоні. Ці люди мене звинувачували там, то, що я не знаходжусь на робочому місці, що я їм там не можу надати приміщення для того, щоб вони там зайнялись роботою.
Звісно, скарги від бізнесу на прискіпливий контроль аудиторів можна було б пояснити необхідністю контролювати державні кошти, якби не одне але. Масштабні перевірки, необґрунтовані вимоги та можливі вимагання грошей співпали з призначенням в області нового керівника Держаудитслужби Олександра Кондрашова. Ось що ми знайшли про цього чиновника у відкритому доступі. Олександр Кондрашов із 1997 року працював в органах податкової служби.
У 2013-2014 роках очолював головне управління міндоходів і зборів у Криму, тобто в часи, коли податковою керував ставленик Януковича Клименко. Після Революції Гідності, як пише Суспільне, правоохоронці розслідували участь Кондрашова у кримінальній організації екс-президента Віктора Януковича. Цитата: «А саме організації та здійсненні шляхом зловживання службовим становищем контрольованого ухилення від сплати податків, внаслідок чого державі спричинено збитки на суму понад 104 мільярдів гривень». Кінець цитати. Від суду Кондрашов переховувався в Європі, писав портал «Слово і діло». Ми знайшли, чим він там займався. В містечку Бад Кісінген, що в Баварії, він купив за 7 мільйонів гривень льодову арену і пообіцяв інвестувати в її розвиток. Втім, інвестицій німці не побачили, натомість Кондрашов викинув звідти хокейну команду. У лютому 2019 року експосадовця Кондрашова врешті оголосили у міжнародний розшук. Коли він з'явився в Україні у 2020 році, Вищий антикорупційний суд відправив фігуранта під цілодобовий домашній арешт. Через кілька років за незрозумілих обставин Кондрашов поновився в податковій службі, а у квітні 2023 року його призначили в аудитслужбу у Чернігівській області. Не на камеру підприємці, які скаржаться на абсурдні вимоги аудитслужби, кажуть, що після перевірок та приписів до них приходять певні особи з пропозицією за 1-2% прибутку порішати питання. За словами представників бізнесу, у яких вимагали гроші, схема може працювати так. Держаудитслужба направляє перевірку на підприємство. Після перевірки складається акт із вимогами розірвати договір або накладаються штрафи. Далі аудитслужба пише лист в управління Служби безпеки України в Автономній Республіці Крим. Ми не помилились не в Чернігівській області, а в Криму. Тут варто згадати, що сам Кондрашов працював в Криму, і саме з цим періодом його діяльності пов'язані гучні кримінальні справи. СБУ починає діяти. Замість шукати ворогів і зрадників, починає перевіряти бізнес. Саме в цей момент до бізнесмена приходить переговорник і пропонує домовитися за 2% від прибутку. Якщо бізнес погоджується і платить, СБУ та Держаудитслужба скасовують свої вимоги. Ми зателефонували чоловікові, який значиться виконавцем листів від СБУ, але зв'язатись не вийшло.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Тож відповіді на питання, чому перевірками в Чернігівській області займається Кримське управління СБУ, ми не отримали. У прес-центрі служби нам запропонували написати звернення із запитом відповідної інформації, що Час Чернігівський обов'язково зробить найближчим часом. До речі, сам Кондрашов все заперечує і каже, що у них в аудитслужбі є фахівець, який може розібратись із ситуацією.
У нас є, до речі, фахівець по боротьбі з корупцією, входить в склад управління і ніяких питань нема.
Оскільки у цій схемі задіяні правоохоронні органи, бізнес Чернігівщини звернувся до Федерації роботодавців із проханням розповісти про ситуацію в Чернігівській області керівництву держави. Як завершиться ця ситуація, дізнаємося згодом. Час Чернігівський триматиме руку на пульсі подій.